Вона, я бачив, не мала ніякого бажання зі мною спілкуватися. Я до неї приїжджав додому, це навіть бачили мої сусіди, були свідками цього. Я її просив, простоюючи годинами біля дверей її дому. Я її просив, щоб мама відчинила мені двері, але вона створювала мертву тишу, немов би вдома нікого немає. І в кінцевому результаті вона мене не визнала за рідного сина. Скільки я не намагався, і коли я їй навіть проповідував Слово Боже, незадовго до її фізичної смерті, я добре пам'ятаю, вона стояла переді мною, закурила сигарету. Я їй сказав про те, що, мамо, я теж раніше курив, але Бог мене від цього визволив. Вона завмерла на мить. Певно, не могла вимовити жодного слова. Я її запевнив тому, що і Бог тебе визволив від куріння, якщо ти покаєшся перед Богом. Вона, я пам'ятаю, поставила одне єдине і останнє питання. А Бог мені пробачить те, що я зробила? І не могла навіть вимовити ні мого імені, ні назвати мене навіть сином. Я їй у відповідь сказав: мамо, якщо ти покаєшся перед Богом, то Бог тобі пробачить. І все. І вона померла. Я її поховав. Вона, відверто говорячи, померла не від старості, а від надмірного вживання алкоголю. Саме алкоголь загубив її життя. Вона так і не покаялася перед Богом. Так само у мене є рідний батько, який також мешкає у місті Луцьку, Волинській області. Я його відвідую час від часу, але він мене поки що не визнає за рідного сина. Правда, я молюся за нього, щоб Бог порятував його душу, тому що так як Бог порятував мене, я йому бажаю того самого. Так як Бог змінив моє життя, я вельми бажаю, і я знаю, що якщо він покається перед Богом, то Бог і його особисте життя змінить. І він мене визнає за рідного сина. В мене є менший рідний брат, який блукає в цьому світі.
Вживає алкоголь, курить сигарети, і я за нього молюся. Я йому проповідую Слово Боже. Він відверто говорить, що дивується з мене, що Бог змінив моє життя, я йому про це відверто кажу в вічі. І вже останнім часом ми з ним відвідуємо богослужіння молитовного будинку. Я молюся за нього, щоб Бог дав йому шанс покаятися. Шановні брати і сестри, я про це ані трохи не шкодую в тому, що Бог порятував мою душу, що той невидимий Бог змінив моє життя, що той невидимий Бог змінив мене від усякого гріха, що той невидимий Бог замінив мені маму і тата. Я не знаю материнської ласки, я не знаю материнської любові, але я знаю Божу любов, Божу ласку, і вони є надзвичайно вищими, досконалішими, кращими, приємнішими від материнської ласки та любові. Я купаюся в Божій любові, і я щасливий у Богі. Бог мені подарував велику родину, людей віруючих, які люблять і шанують Бога, які служать Богові від щирого серця. І куди б я не поїхав би, у межах України, Білорусі, Росії, усього світу, там у мене є родина. Люди, віруючі, народ Божий. Я тепер не один, я не сирота. Бог моя мати і батько, Бог мій Спаситель, мій найкращий друг, моя опора, моє життя, моє багатство. Я про це ані трохи не шкодую. Якщо ви, шановний друже, вважаєте себе християнином, відвідуєте якусь церкву православну чи протестантську, але ви ще не є відродженою людиною. Ви бачите, що ви живете не так, як говорить Бог через своє слово, а живете так, як вам подобається, так, як живуть багато людей у цьому світі, вживають алкоголь, наркотики, п'єте, курите, то я вам раджу прийти до Ісуса Христа. Ісус вас безмежно любить. Якби ви знали, наскільки Він вас любить, Ісус Христос, якби ви знали, як Бог може змінити докорінно ваше життя.
Він вас запрошує, щоб ми неодмінно покаялися перед Ним, щоб ми неодмінно прийняли Його у своє серце, і Бог змінить ваше життя на краще. Бог змінить ваше мислення. Бог змінить, Він наповнить ваше життя змістом. І ви про це не пошкодуєте до самої смерті, фізичної смерті. Я вірю, що там на небесах, що приготував Господь для людей віруючих, про це описано у Слові Божому в останній книгі Об'явлення Івана Богослова, що ми будемо там вічно жити, у раю. Місце, яке приготував Господь для народу Божого, ми там будемо вічно співати йому Алілуя. Там не буде ні горя, ні сліз. Там замість сонця буде Ісус. Там не існуватиме ночей. Там не будемо молити сліз, бо Ісус зітре сльозу з очей наших. І я бажаю вам того самого. Я вірю, що ми з вами зустрінемося обов'язково на небі. Амінь.